Доброго дня, шановні восьмикласники! А ми з вами продовжуємо вивчати Free Pascal в навчальному середовищі програмування Lazarus. І сьогодні до вашої уваги урок на тему величини та їхні властивості, прості типи величин, величини числового типу та операції над ними. Величина – одне з основних математичних понять, узагальнення понять довжина, розмір, площа, об'єм тощо. Неформально величини – це те, що можна порівнювати між собою. Величини бувають константи постійні, величини, які мають одне й те саме значення в будь-які моменти часу, та змінні величини, які в різні моменти часу можуть набувати різних значень. Отже, тип величини – це сукупність множини допустимих значень і операцій, які дозволяється виконувати над цими значеннями. Тип величини визначає обсяг пам'яті, необхідний для зберігання її значень, а також структуру даних. Тип величини характеризує як постійні, так і змінні величини. Прості типи величин – числові, логічні, символьні та текстові. Числові величини – це величини, які можуть набувати значень з деяких числових множин, наприклад, числові величини з множини натуральних чисел або раціональних чисел. Логічні величини можуть набувати тільки одного із двох значень – true – істина або false – хибність. Символьні величини можуть набувати значень із деякої множини символів, і кожне значення може містити лише один символ. Рядкові або строкові величини – це величини, що можуть набувати значень із деякої множини послідовностей символів, зокрема слів або наборів слів. Опис величин числового типу у мові програмування Free Pascal. У середовищі Lazarus кожна змінна має бути обов'язково описана у відповідному місці програми. Для цього після заголовка процедури перед тілом процедури, яке обмежується службовими словами begin та end, розміщують розділ оголошення змінних, що розпочинається службовим словом var. Числові типи у Free Pascal: цілі числа integer, small int, byte, дійсний тип real. Операції над числовими величинами. У мові програмування Free Pascal виконується оператор присвоювання, який має наступний синтаксис. Ім'я змінної, двокрапка дорівнює значення виразу. Наприклад, А присвоїти 5, тобто змінній надається значення обчислення виразу. Значення виразу може бути узгодженим із типом змінної, якій воно присвоюється. Складність виразу не обмежується. Над числовими величинами можна виконувати арифметичні дії додавання, віднімання, множення, ділення, операції цілочисельної арифметики, ділення націло, коли повертає функція цілу частину дроба, дробову частину відкидає, і знаходження остачі від ділення. Ділення націло – це div, остача від ділення – це mod.
А зараз перейдемо до практичної частини нашого уроку. Пропоную написати у навчальному середовищі проекту програму «Калькулятор», яка виконуватиме операції додавання, віднімання, множення та ділення з величинами числового типу integer, тобто з числами, які користувач введе з клавіатури у два текстові поля. Результати обчислення отримаємо у третьому полі відповідним натисненням відповідної кнопки. Додамо до нашої форми текстові поля, в які будуть виводитися значення і результат. Для цього використовуємо перше поле, друге поле, друге поле та ще одне поле результату. Також кнопочки, які будуть слугувати для. Так, зараз ми в кожному полі маємо змінити властивість текст, тобто очистити ці поля. Так, я перейшла на поле і тепер бачу текст. І очищаємо. Тепер перейменуємо кожне поле. Перше поле number 1, друге поле number 2 і третє поле result. Властивість поля name. Далі властивість caption кожної кнопочки змінимо на відповідну арифметичну дію плюс, мінус, помножити та поділити. Caption першої кнопочки. Перейдемо до написання обробника подій для кожної кнопочки. Перейдемо на кнопочку Сума, її подія onClick, двічі клацаємо. Так, ця кнопочка у нас буде підсумовувати два числа, які користувач введе в текстові поля. Спочатку ми маємо описати змінні перед службовими словами begin та end у розділі var.
Змінні n1, змінна n1 типу integer, змінна n2 типу integer, змінна r для результату теж типу integer. Далі в змінну n1 ми присвоюємо їй значення, яке користувач вводить в поле number. Але так як це текстове поле, то нам необхідно це значення огорнути у відповідну функцію конвертації строки в число. Те саме робимо з n2. Далі знаходимо результат. Результат це у нас сума n1, n2. І далі виводимо цей результат у наше поле result. Навпаки, ми конвертуємо строку, щоб вивести результат в текстове поле. Тестуємо програму. Маємо відповідь. Все вірно працює. Зробимо те саме для множення, віднімання та ділення. Для цього ми маємо скопіювати весь код і написати обробники подій на подію onClick для кожної кнопочки. Копіюємо код разом з розділом var.
Перемикаємось на форму, вибираємо наступну кнопочку, вибираємо її подію onClick, двічі клацаємо, знову копіюємо весь код і вставляємо сюди. Змінюємо на множення. Так. Написали обробники подій для кожної кнопки і тестуємо. Додає, віднімає, множить, ділить. Отже, наше завдання виконане. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. До побачення.